Вітаю підписників та гостей мого каналу. Дякую, що переглядаєте відео, пишете коментарі та ставите вподобайки. Сьогодні 26 квітня, і я буду висівати на розсаду кавуни. У цьому році буду висівати 6 гібридів кавунів. Зараз коротенько розповім про кожний із них. Кавунледі я вирощувала у минулому році. Це ранньостиглий гібрид 65-68 днів. Рослина компактна, середньоросла, плоди подовжено овальні, у зелену смужку, вагою 9-12 кг. М'якуш насичено яскраво-червоного забарвлення, солодкий, хрусткий, без білих прожилок із дрібним насінням. У минулому році це були дуже смачні кавуни. Кілька років поспіль я вирощую кавун Оранж Кінг. Це ранній гібрид жовтого кавуна. Термін дозрівання 60 днів. Плоди великі, округлої форми, вагою приблизно 10 кг. Світло-зелене забарвлення з темними смужками і м'якоть яскраво-жовтого кольору. Вирізняється цей гібрид також підвищеною цукристістю м'якоті, насиченим ароматом і невеликою кількістю насіння всередині. М'якоть хрустка, солодка і однорідна, у ній немає білих прожилок. Ось таке насіннячко вже оброблене, готове до висіву. У минулому році кавуни вродили дуже гарно. Уже третій рік поспіль я буду сіяти гібрид призматика. Цей кавун відрізняється дуже великими плодами 14-15 кг. Дозріває через 72-75 днів після посадки. М'якуш цього кавуна цукристий, хрумкий, неволокнистий. У минулому році були дуже великі плоди і дуже солодкі і смачні. Гібрид Целін я буду вирощувати в цьому році вперше. Це ранній гібрид. Термін дозрівання 60 днів. Рослина з гарною енергією росту та довгими стеблами. Формує 2-3 плоди. Невибагливий до будь-яких умов вирощування та агротехніки. Середня вага 8-10 кг. М'якуш щільний, хрумкий, без прожилок, темно-червоного кольору із невеликою кількістю насіння. Дуже цукристий, вміст цукру становить 10-11%. Плоди чудово зберігаються на кущі. Ось таке оброблене насіння, готове до посіву. Кавунтопган я також буду сіяти вперше. Це середньостиглий гібрид. Вегетаційний період 76-80 днів від сходів та 55-60 днів після висадки розсади в ґрунт. Плоди овальної форми, смугасті, зі шкіркою темно- та світло-зеленого кольору. Досягають у вазі 8-10 кг. М'якуш кавуна смачний, солодкий, насичено червоного забарвлення.
Ще один гібрид я буду вирощувати вперше. Це кавунталісман. Ранньостиглий, 62-65 днів гібрид сортотипу Crimson Sweet. Плоди округлої форми з широкими темними смугами, вагою 9-12 кг. Щільний яскраво-червоний м'якуш із гарною внутрішньою структурою і крупним насінням. Цінується за адаптованість до різних умов вирощування і рівня агротехніки. Для посіву насіння я підготувала стаканчики і наповнила їх ґрунтом. Наповнила наполовину. Ґрунт покупний із добавлянням агроперліту. Кожний стаканчик підписаний. І зараз я пролию кожний стаканчик водою. Ґрунт добре увібрав воду. І тепер я починаю висівати насіння. Спочатку висіваю кавунледі. Ось такі насінинки. Викладаю насіннячко по центру стаканчика. А далі кавунталісман. Велике насіння також викладаю в центр стаканчика. А це Оранж Кінг. А це Целін. Це Призматика. А оце Топган. Ось таке різнокольорове насіння розкладено по стаканчиках. Я сію невелику кількість насіння, 3-4 насінини кожного гібриду. А тепер присипаю кожну насінину невеликою кількістю ґрунту. Розрівнюю акуратно ложечкою. А тепер пробризкую щедро кожний стаканчик водою. Добре зволожую ґрунт, щоб насіння швидко проросло.
Насіння кавунів посіяне. Зараз я накриваю стаканчики плівкою і буду очікувати сходів. А насіння, яке залишилось, я буду висівати на наступний рік. Шановні мої глядачі, поділіться, будь ласка, в коментарях своїм досвідом вирощування кавунів. Бажаю всім гарних сходів, миру і перемоги нашій Україні!